І так, я продовжую робити огляд верхнього одягу у шоурумі «Модна казка» і інформувати вас про те, що ви можете ще придбати. І придбати зі скидкою і поносити у цьому сезоні, оскільки зима в нас тільки наступає, і ми всі знаємо, що зими в нас зазвичай бувають все-таки після Йордану. В нас в січень, цілий лютий і до середини березня якраз от час ходити у теплих речах, які до Нового року нам не дуже знадобляються. І так, куртка трансформер бренду Marshall Wolf робиться і коротка, і довга. Зверніть увагу, це прекрасне рішення, якщо ви не хочете купувати коротку куртку, бо вона вам закоротка. Знаєте, як зазвичай в мене клієнти приходять і кажуть: ой, ви знаєте, я коротка, була б вона чуть-чуть довша. Так ось, маєте рішення: коротка куртка, коли було тепленько, як у нас тиждень тому, і довга куртка, якщо так, як сьогодні. Повноцінний капюшончик, легенька, тепленька. Цей вид утеплювача, це є штучний пух, але штучний лебединий пух. Називають його лебедка, тобто штучний лебединий пух. Вона легесенька, пухнаста. Фактично це є повний аналог лебединого пуху. По розмірах, спочатку скажу ціну, в нас ціна зараз неймовірного цього виробу 8091. 44 розмір. Ви всі знаєте, в нас розмірна сітка абсолютно адаптована під українську розмірну сітку. Якщо в нас іде 36-й на етикетці, в магазині ми адаптуємо його під 42-й український, додаємо 6, або ж якщо це італійська сітка, ми додаємо, ми адаптуємо під українську сітку. Я завжди називаю українські розміра. 44-й розмір, 42-й розмір, 48-й розмір, 50-й розмір, 52-й, 54-й розмір. Маршал Вольф дуже просто, міряємо себе, визначаємо розмір тут дуже просто, міряємо себе по груді, пишемо нам в особисті повідомлення, ми визначаємо ваш розмір з точністю до 100%. Приходьте, купуйте, встигніть придбати свій розмір. І в наступних відео я покажу, що ще у нас є зі скидками.